Одна проти трьох. Смілива Бейхан вирішує показати своїм суперникам, що й дівчата можуть забивати голи.
Просто я хочу кого-то из них уже победить.
Та не так то все просто. Хлопці не збираються здаватися і мають на те переконливу мотивацію.
Мальчики созданы для того, чтобы побеждать в футболе.
Це дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ у парку Правика в Ірпені. Щодня під цим білим куполом збираються десятки, а то й сотні дітей на різноманітні майстер-класи чи просто активно провести час та поспілкуватися з однолітками за цікавими іграми.
Десь сто п'ятдесят — сто сімдесят відвідувачів за день буває зазвичай.
Щодня волонтери цього центру придумують для дітей найрізноманітніші активності, щоб було і цікаво, і корисно. Якщо, наприклад, зранку малеча тренувала пам'ять скоромовками, то після дванадцятої вже розвивають координацію рухів та спритність у твістері. Складно втримати позицію?
Я займаюся спортом, мені, мені не складно так стояти.
Я теж займаюся спортом, тому мені не складно.
Тут ніхто нікого ні до чого не примушує. Діти самі обирають розваги і за віком, і за смаком. Немає настрою на твістер, можна поскладати пазли. Це, до речі, добре розвиває дрібну моторику рук. Або ж просто зайнятися розмальовками. А хочеш, приєднуйся пограти в карти. «Вірю, не вірю» називається.
Міняю на пляж.
Тепер кладемо всі пляж. Пляж.
Діти люблять цю гру, вона динамічна і для перемоги в ній не потрібно особливо трудитися.
Переможець той, хто в кого закінчились всі карти.
А ось на цьому килимку збираються зазвичай найменші і найстарші – малята і їхні батьки. Тут багато яскравих іграшок і дітям, схоже, цікаво гратися усім гуртом.
Так, нам подобається, ми тут граємося постійно.
Ось це моя дитина. Їй дуже подобається, так. Тут багато діток, їй подобається, грається різними конструкторами.
Війна, діти в цій ситуації найбільш вразливими стали. Тому намагаємося якось більше дітей згуртувати, щоб якась соціалізація відбулася, діти звикли один до одного, до, до колективу і якось максимально відсторонилися від того, що відбувається навколо.
Тож мамусі чи татусі, не сидіть дома, приводьте свою малечу на цікаві розваги в дитячу точку «Спільно». Тут вас чекають щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Усі розваги безкоштовні.